Кримськотатарський бранець і громадянський журналіст Сервер Мустафаєв прагне довести порушення російських тюремників, які відібрали у нього Коран. Він вимагає моральної та матеріальної компенсації, розповів адвокат Еміль Курбедінов. У попередніх адміністративних позовах Мустафаєв зміг довести, що у СІЗО номер 1 окупованого Акмесджита його права порушували. Ще 2 роки тому тамтешні тюремники відібрали в бранця священну книгу мусульман, особисті зошити і щоденники. При цьому російська служба виконання покарань висловила заперечення, але оскільки бранець не міг з ними ознайомитися у розгляді справи, оголосили перерву до 11 липня.
Сам Сервер передал, как всегда, опять огромные слова благодарности тем, кто его поддерживает. Он сказал, что приходят письма, он чувствует эту поддержку. Он желает еще раз доказать в суде, что Федеральная служба исполнения наказания в определенных своих действиях нарушает права, касаемые вот отправления религиозных обрядов.
Сервер Мустафаєв – громадянський журналіст, який висвітлював російську сваволю в окупованому Криму і допомагав родинам політв'язнів. Також він стояв біля витоків створення громадського об'єднання «Кримська солідарність», яке займається юридичною, матеріальною та інформаційною підтримкою родин цивільних заручників. Уже більше 6 років росіяни тримають Сервера Мустафаєва у неволі. У травні 2018 року окупаційні поліціянти прийшли з обшуком до його оселі у Бахчисараї. Вилучили документи та електроніку. Невдовзі його звинуватили у нібито терористичній діяльності. А вже у 2020 році Сервера Мустафаєва незаконно засудили до 14 років у колонії суворого режиму. Трьох бранців з Джанкоя відправили на примусову судово-психіатричну експертизу. Адвокат Еміль Курбедінов називає це способом тиску, тому що ця процедура не є обов'язковою. Політв'язнів Енвера Халілаєва, активіста Арсена Кашка та імама мечеті Ваїда Мустафаєва відправили до клінічної психіатричної лікарні в Акмесджиті.
Це обумовлено тим, що ФСБ у справах з тероризму намагається максимально впихнути все, що можна, зокрема такі експертизи, через брак якихось залізних доказів провини наших підзахисних. По-друге, це такий підхід, може, хтось захоче косити під божевільного, хоча ніколи таких приводів не було. По-третє, це небезпечна тенденція. Сьогодні просто накат практики поміщення людей без законних підстав до психіатричної лікарні, а завтра ніхто не застрахований від застосування медичних препаратів.
Вранці 5 березня цього року у Бахчисарайському та Джанкойському районах Криму російські силовики влаштували одні з наймасовіших облав за час окупації та вдерлися до помешкань 10 кримців. Багато із затриманих батьків у багатодітних сім'ях і просто небайдужі до долі свого народу. Але всіх звинуватили у нібито терористичній діяльності. Ханський палац в обмеженій доброчинній серії конструкторів від Lego. Це спільний проєкт з глобальною ініціативою підтримки України United 24. Також випустили конструктори Київських золотих воріт, Підгорецького замку, Одеського національного академічного театру та Миколаївської обсерваторії. Їх створили автори з чотирьох країн: Ерік Лоу та Марк Селеді зі США, Даніель Зайдель з Німеччини, Мацей Коцот з Польщі та Олександр Єрмолаєв з України. На думку авторів, Ханський палац є чудовим прикладом різноманітності України. Це також можливість показати світові частинку культури кримців і зробити внесок у відновлення України. Придбати такий конструктор неможливо, але можна виграти за донат від 24 доларів. Виручені кошти спрямують на відновлення Великокостромської гімназії на Дніпровщині, зруйнованої прямим влучанням російської ракети. Пам'ятну монету, присвячену традиційному орнаменту кримців Орнєку, представили у Національному банку України. На аверсі у центрі композиції зображено фігуру кримсько-татарської вишивальниці, майстрині, яка схилилася над вишивальним станком, який зветься кергеф. Звідти простягаються паростки орнаменту, що символізує тяглість національних традицій. На реверсі відтворено орнамент, який символізує сімейні цінності, зокрема родинні зв'язки. У 2021 році орнєк та знання про нього було внесено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства. Авторкою ескізу для пам'ятних монет стала очільниця громадської організації «Алем» Есма Аджієва, а Олександра Кучинська адаптувала дизайн.